Ой, усім привіт, друзі! Подивіться, який я бідненький. Знаєте чому? Бо мені не подобається цей гамачок. Ні, ну не знаю, він якийсь самодільний, мені треба новий. Так що я заказую Тему. Оп-оп-оп, заказав. Дінь-дінь. О, хто там? Ой, що там уже произошло? Опять хтось на щось не заказував. Понятно, хто не заказував. У кого клетка відкрита. Клещ волохатий. Не обзивай мене. Ладно, ну извини, що ти заказав собі? Если тобі так интересно, давай розпаковувати. Давай. І забув сказати усім привіт, друзі. З вами я Мурко і... Ой, який я Мурко? З вами я, я Мурко. Я Мирончик. І що ти заказав нам? Показуй. Що це? А ти глянь. Запакуют нас братья наши меньшие, китайцы. Потом не, распак... не отпакуешь. А ну-ка. Це що таке? Це мені кошелёк? Це мені гамак. А. Вообще, я вже подумав. Дай-ка гляну на твій гамак. А як його? А, такий гамачочок. Там усе щось тепленьке, мурчоночек. Чого, чого? А я? В гамак. Давай, заходь. Як тобі? Вау, яке м'якеньке. Ой, яке воно хороше. Мені воно так подобається. Ну, не, не, не залізе тобі туди. Ну, ще твій гамачок снять. Ну, я його теж люблю. Ну, ми щось придумаємо. Да, ми щось придумаємо. Давай далі, Мурко. Давай. Що ти у нас заказував? Ух ти, це що? А, це так у тебе вроде немає телефона. Да, у мене немає, у тебе є, це тобі. Справді це мені. Мурко, дякую. От і розпакуємо, що це таке. А це точно не какашка? Яка какашка? Та що у тебе на голові часто буває. Та ні, вона щось, вона щось пропало, вона не хоче в відео появлятися. Жаль, какашка була хорошою. Відкри... Що воно так не відкривається? Так, це понятно, полетіло. Подивіться. Капібара.
Мурко, ти найкращий друг. Я ж знав, що тебе чехол ст- старенький. Ну да, у мене такий був чехолчик. Ні, у мене ще був такий чехол. У мене, у мене був такенький чехольчик і отакенький чехольчик. Ну-ка, давайте цей приміряємо. О, який він хорошенький. І до речі, подивіться, яка в мене гарна кофтинка з капібарка і шортики ось. Теж з капібарки. Це мені Мурко подарував і отакий костюмчик, і чехольчик. Так, Мурко, давай далі. Давай, тільки відпусти мене. Так, що ти далі купив? Звісно же, жіпи. Зачем ти купив желейні жіпи? Не желейні, а резинові. А зачем вони? Ну, чехол свій приклей. Та ні, це буде некрасивий на капібарку. Ну, на оцей можна приклеїти. Конечно. Слиз. Ти, ти. Ні, ні, не ти, дівчонка. От ти, хлопчонка, підпишися. Ладно, ухожу. Так, давайте подивимося. Вона така прикольненька, давайте відкриємо. А ну-ка, як вони пахнуть? Вони воняють. Давайте возьмемо одну. Е! Мурко, жіпи? Мурко жіпи їсть, я в шокі. Мурко, зачем тобі жіпи? Ти помреш, ти можеш померти, якщо будеш їсти. Ну-ка, дайте якось приклею. Манітекс. В таку можна прикольно. Я буду і цей чехол теж носити. Тако сидиш і жіпу ковиряєш. Що, Мурко, прийдеться мені з цим чехлом теж ходити, бо він такий красивий. Звісно. Давай, следующий подарочок. Хм, Це для мене чи для тебе? Для мене. Ти не думаєш, що ти якби товстий. Хто ще не поняв, це таке є для пальчиків скейти. А є серфи. Ні, скейти у нас вже були, самокати були. Ролики були. А от такого у нас ще не було. От зачем ти це купила? Скажи мені. От зачем? От скажи. Тобі реально нравится така фігня? От скажи. Ну, зачем тобі ця фігня? От скажи, Мурко. Я хомяк, я не вмію балакать. Ти дупа лінива. Та не обзиваєш, заказав усе. В принципі, да, ти заказав. Доставку додому. Так сказать, если ты счастливый котик, скажи мяу. Мурко. Мяу.
Ні, це типу тако. Ух. Та й мені буде хорошо. Давай попробуємо. Такий сидиш, кота. Ти нравится? Зубки точить можно. Не надо так точить, Мурко. Спасибо за такий подарочек, конечно. Це ж мені. Угу. Тебе пальців нема. У мене є лапки. І що? У тебе є ляпотетка. Що за ляпотетка? Не, чому ти упав, Мурко? Та я сам. Ну, така прикольна штучка. Це вже все? Ні, ще один товар. Давай. Точніше, який один? Три товара. Ладно, давай. Лови, это тебе. У мене просто, у мене просто пальців нема. У мене лапка. Що це таке? Що це взагалі таке, Мурко? Ой, якісь вони непонятні. Це носки для мікрочеліків? Це носки для гномов, да? Не? Зачем? Ладно, я, ладно, дай попробую. На пальчик одіваються. Ти все правильно зрозумів. Це щоб грати в відеоігри. Я тобі з оленем заказав, бо я знаю, який ти олень. Мурко. Чого ти мене вічно ображаєш? Ти мене теж ображаєш. От випусти я не буду, я тебе не випустю, бо ти мені все погризеш і втечеш. Нічого страшного, я до Валери побіжу. Треба їх протестувати. Відео сьогодні з ними вийде, як я буду грати в Roblox під ці штучки. Давайте, давайте тестувати. Друзі, треба його протестувати. Я вже зайшов в черв'ячка, давайте потестуємо. <laughs> На секундочку, просто цікаво, чи круто вони граються в цих перчаточках. О, реально, подивіться. Прикольно. Отак ось прикольно тут можна грати. І ворогів перемагати. Вам, вам подобається, скажіть. Звук. Отако у нас прикольно получается. <laughs> Ми померли. А то прикольні пальчики. Так, Мурко, що ти собі ще заказав? Чи мені заказав? Я собі заказав. Де тримай. Це що таке? А ти глянь. Знаєте, гляну. Ну, якісь пластмасочки. Зачем вони, Мурко? Щоб купатися. Це для тебе, для купання? Що сюди насипати? Пісочок. Мені так понравились ці пальчики, що я в них досі хожу, ці рукавички. Мурко, а ну-ка, ти сюди можеш залізти? А ти мене засунь туди. Дивись. Ти тут хорошо. Вау, яка красиво.
Ладно, вилазь, Мурко. Не хочу. Ну, пухлик. Мені тут подобається. Може, ти вийдеш? Ой, ладно, вийду. Виходь. Так, Мурко, що ти мені опять купив? Показуй. Ну, ладно, тримай. Ух ти. Лаваш? Ляпотетка. Що це за слова опять? З Тиктока? Конечно. Дай-ка попробуй сюди. Це пенал, типа? Да. Дай-ка. Щось не залазить сюди ручка моя. Ну, знаєте таке, на любителя. А ти любитель? Я? Та не очень чесно. Ну, чесно. Прикольно. Що, Мурко, це конец відео? Да, це конец відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім ляпотетка, пока!